До ранку шістнадцятого вересня агресор Р Ф атакував Україну. п'ятдесят шість безпілотників були запущені з Курська та Єйська. Про це сповіщають Повітряні сили України. Основний напрямок удару – Київська область. Сили П П О працювали також у Вінницькій, Полтавській, Сумській, Черкаській, Запорізькій, Кіровоградській, Миколаївській, Дніпропетровській областях. Вдалося збити п'ятдесят три безпілотники окупанта. У Київській обласній військовій адміністрації інформують, пошкоджено п'ять автівок та п'ять приватних будинків, вибиті двері, вікна, посічені фасади, покрівлі, поранено жінку, її госпіталізували. У чотирьох районах Київщини є загоряння трав'яного настилу. Оперативні служби надають необхідну допомогу.